Найближчим часом Литва передасть Україні зенітно-ракетні системи, безпілотники, матеріально-технічне обладнання, дитячі ліжечка та багато іншого, повідомляють в уряді країни. Уряд Болгарії схвалив передачу Україні майже 100 бронетранспортерів з резерву Міністерства внутрішніх справ на підтримку України. За проголосували 148 депутатів, проти – 52. Вночі у районі Кримського мосту пролунали вибухи, а рух ним знову перекрили. Пізніше у соцмережі повідомили про ураження російського танкера «Сіг» у Керченській протоці. Війська РФ вночі тричі били по Нікопольському району Дніпропетровської області. За даними ОВА, агресор випустив з важкої артилерії десяток снарядів. Вони полетіли на Нікополь і Марганецьку громаду. На щастя, обійшлось без загиблих та постраждалих. Російські війська обстріляли Станіслав на Херсонщині. Є поранений, інформують в ОВА. Ворог бив по житлових будинках, пошкоджено щонайменше 4 оселі. Поранення отримав 40-річний чоловік. Вночі також було атаковано Корабельний та Суворовський райони Херсона. Внаслідок артобстрілів дві людини отримали поранення. Всього за минулу добу окупанти 52 рази обстріляли Херсонську область, зазначили в ОВА. Збройні сили України на півдні подекуди прорвали першу лінію оборони, вийшли на проміжну. За словами Ганни Маляр, сили оборони стикаються з тим, що ворог на основних ключових панівних висотах фактично побудував інженерні укріплення. Це, безумовно, ускладнює рух наших військ і самі бойові дії. Між тим, Збройні сили України стримують ворога на Бахмутському напрямку. Під Авдіївкою відбили атаку, інформують у Генеральному штабі.